Так, десь ми заїхали в якісь непонятні місця для мене. Нова територія, друзі. Ознайомлюємося. Красиво, красиво. Тут досить. А де той Андрій надибав такі місця, га? Андрій? Де ти такі місця надибав, га? У мене щось коло Роздолу я таких не можу знайти. Ага, тут Іван живе, правильно. <laughs> Так, о, навіть шипшина є, чи що то є? О. О, можна перекусити тут якимось. Во. <laughs> Так, їжачки файно пруть, не ломляться, все як має бути.
Того не хватало. Ще до Львова треба.
Трошки вилка жорстка, нічого, ми її будемо м'якше робити. Так як в Андрія буде м'ягенька.
Зараз виходимо наверх.
Що, а там догорить що?
Да, наверх і там стаємо.
Ага, і звідти будемо бачити Львів.
Краєвид.
<laughs> Їдемо, друзі, на ту гору. Сама висока гора в цій місцевості, походу, ні?
Ну, майже, може, є і так.
Так, поїхали. Так, на перше спускаємось помаленьку. Ями тут сильно товче, але вилка жорстка. Мені з моїм хребтом трошки некомфортно. Далі заглох Іван.
Ні, він просто котився, він не заводить.
А, він економить.
Економить.
Ясно. А ми не економимо, а ми їдемо далі.
Так, на другий поїхали. Андрій собі може дозволити скорше, тому що в нього трошки м'якший іж. Куди це він поїхав? О, я заглох. Так, щось я не туди їду, здається. Нічого, в мене поперек зараз. Надіюсь, ми заїдемо до них. Іж їде. Це як танк, друзі. Тільки оці кочки тут. О, тут рів. Виїжджаємо з рову. Виїхали. Тут треба трошки обережним бути, бо тут рови від тракторів, можна впасти. Ліпше дуже не гнати. Акуратно. Виїжджаємо на дуже високе місце. Ну, не знаю, наскільки це буде видно нам тут все.
Ще є там краєвид на той, але вже стає.
Ох, яка краса! Дивіться. Красиво.
Все, даємо бензин, як можна. Давай його там на центральну. Там на центральну.
Ставимо на центральну.
Але мене того начало було, бо
Та як же воно кидає, то треба жати.
<laughs> Я десь поїхав вниз. <laughs>
А ти поперек, я знав, що ти чудиш, блін.
А я щось теж, я за ним.
Все. Став, став, Іван.
А я не поняв куди.
Зараз, зараз, зараз. Чекай, чекай.
Дивлюсь, дорога туди. Та їду туди.
На мене бокової нема. Чекай, бо щоб ще.
<laughs> Дивіться, друзі, яка тут гарна природа.
Давай яму.
Які краєвиди. Вон бачите ті вишки.
Я надіюся, вам видно, отам ми були на них вгорі. Там вишка Київстар і Лайф.
Там, де ми були.
Так, я кажу, о, десь кілометра 5 буде, ні?
Більше.
Більше може, більше.
Може і більше. А що ж то таке велике село? Я таке перший раз село бачу.
Великі. 7 кілометрів тягнеш.
Капець. Я думав, ми заїхали в друге село.
Вон бачиш, де церква видніється, на камеру не видно.
Там дві церкви у вас, так?
Так, дві церкви.
Та.
Ну, та то.
Отам ми були аж там в тому кінці, де церква.
Я не знаю, я такого села.
Ми в церкві повертали на низ через залізну дорогу.
Я такого села ще великого не зустрічав, чесно слово.
7 кілометрів.
Серйозно?
Та, таке довге досить.
6 км має.
Ну, Жирово є довге досить, попри трасу, але щоби тут.
Да. От тут, якщо за лісок виїхати, там 40-й видно, теж краї видно, але ми тут зупиняємося, все. То буде так звана кінцева зупинка наша.
Красота.
Потім потихеньку поїдемо додому.
Та.
П'ємо чай, каву з
Каву.
Та, що в тебе ножка впала чи що?
молочком. Відкрутилася, треба закрутити зараз.
О,
Закрути або загубиш.
Йо-моє!
<laughs> Загубиш!
Перша поломка! Я думаю, що мені тарабани.
то є.
Во, ти все дивись, бо то така болтанка, я замітив, що то є вібратор, він все відкручує.
То вібратор, він любить. Воно все відкручує.
Все треба ставити, Андрій, на фіксатор різьби. Я замітив.
Червоний.
Да, ні, синій краще.
На фарбу.
А, то Іван, вот.
Бо то курча ляга. Все може відкрутитися, я замітив таку фігню в ньому. У мене вроді нічого такого нема, але.
То любить відкручувати. Труба любить загубитися.
Що буде?
Да.
Якщо не дасть то дві гайки, трубу загубиш.
А, труба, та, зараз подивимося, ну.
Відкрутиться і загубиш.
Труба.
А ти вже загубив, поїхав би без труби.
У мене одна і контргайка вроді, що стоїть тут?
Да, нормально.
Добре, вони болтаються, нічого.
Ну що, які враження, народ, про сьогоднішній день? Вітаю всіх Іванів з іменинами.
Які враження?
Так як ми теж приїхали до Івана, і отак ми святкуємо з
Так, так.
Так.
мотоциклами разом, в гарну погожу таку погоду, гарну.
Потім ставимо мотоцикл, випиваємо 3 літри,
І дзвонимо, хто б нас відвіз, та?
співаємо.
Хто би нас відвіз
<laughs>
<laughs>
додому, так. От, так що такі от справи. Гарно. Всім успіхів у ваших, як говориться, подальших діях зі своїми мотоциклами. Ремонтуйте, працюйте над ними, вдосконалюйте, бо ця техніка дуже надійна
Нехай вони вам не ломляться.
Бачите самі, куди хоче, туди їде.
і вона працює.
Так, куди? О, я поїхав, з'їхав не на ту дорогу. Я на поперек, там такі во горби.
По траві пішов, а як же?
Я через кіло курчі, там
Мурашник якийсь, чуєш, заїхав якийсь мурашник, газюри.
то є танки, хлопці.
Їде, їде.
І все, отак от.
Ось так.
Китаєць туди не приїде, або якщо приїде, то розломиться на двоє.
Красота, хлопчики, красота.
Так, так, так.
<laughs>
Ми заперли далеко вже під 40-й, так.
Ну,
Так що, такі справи.
це краса.
У мене вже поломка одна.
Як говориться, дякую, що були з нами, за увагу всім.
Та, в мене одна поломка.
Підтримуйте, пишіть коментарі, які ваші враження в загальному, що би ви хотіли бачити також.
У мене права.
Приєднуєтеся, зв'язуйтеся.
Хто хоче попробувати, дамо переїхати, дати перевезти.
Так що утворюємо наш мотоклуб Мінсько-Іжовський.
Так, так. <laughs>
Так що отаке от. Мінчака я маю, то що в мене амортизатори ще жорсткі, треба зробити і мінчаком ще якось проїдуться.
Нічого зробимо. Я свої зроблю, ти свої зробиш.
Да, поробимо, все
Так.
То все робить, тільки бажання і руки.
файно. Буде мінчак теж їздити, так що отаке.
Само собою. Він файно в тебе їде, тільки жорсткий то що.
Ну, нічого зробимо, то все дурнички.
Треба зробити амортизатори, доливку.
Було би здоров'я.
Ось так.
І все, то решта дурниці.
Файна нині погода, ні?
Дуже гарна погода.
Завтра вже опади передають з обіду. Дощі.
О, то вже не дуже добре.
Грози.
Отаке от. Так що.
У вас що, декомпресор відключений?
У мене теж я ще трос не
Так.
А у мене працює.
вчепив.
Дивіться, друзі, як я люблю глушити цього їжака.
У мене все є, я не...
Покажіть, покажіть.
А, я знаю, я знаю.
Я обожаю це. Слухаємо.
О, то є кайф.
О, кайф! Ставимо лайк.
То є кайф.
<laughs> Я обожаю його так глушити.
У мене все є.
Ага.
Але
Мені треба трос
Тросик.
я їздив по лісі і мені
поставити.
Тросик просто.
тросик відірвало.
Ну, то не проблема тросик.
Ну, я по лісі їжджу на гриби, на черешню, на малину.
Ну.
То техніка незамінима.
Так.
Любе болото, любе...
І витягне куди хочеш.
І любу гору.
І що цікаво, що і по трасі їм досить комфортно, бо мінчаком трошки
Комфортно себе веде і легко можна спати, на ньому ноги поставити на руль.
не устає. Ні спина, ні руки, ні ноги, я теж замітив то.
Ні, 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 ні.
Я не знаю, то посадка така, напевно, в нього, так?
Так, зроблено.
Ява більш має спортивну посадку. Там вища посадка і там тянешся до руля. І все. Ну і звичайно, що Ява по таких дорогах, то
Угу.
Вона не поїде.
називається до побачення вилка.
Бо я до Львова, от як відкривав мотосезон, їхав.
Отаке от. На низах вона не тяне, даш газу буксує і гріється зараза. Це є мотоцикл суто асфальтовий на трасу, будьте здорові.
Так, так. Ява та, а от їжаком куди хочеш запреш.
Ой-ой-ой, дивись, в мене вже мотор нагрів.
А то є універсальний.
А ну.
Що, смажимо яйця чи ні?
Гарячий, гарячий. А ну. Теж гарячий.
Теж гаряче. А я не пробую.
Так. Ну, яйця ще не пожариш на ньому.
Не пожариш?
Ні, а ну твій.
Ні, ні, то яйці ні.
Ну давайте, пробуйте ці гарячі.
Ну, одинаково, одинаково.
Одинаково, одинаково.
Так.
І він більше не нагріється.
Одинаково.
Як говориться, такого поняття давати остигати не повинно бути.
Так, він охолоджується собі.
Коли все добре відрегульовано в мотоциклі, він не гріється. І будьте здорові.
Так, так.
Він доходить до робочої температури і от всі його справи. Так що, в кого є контактики, ставимо жигульовські бобіни Б117А.
У мене ще рідна стоїть.
В кого електронне, ставимо вісьмерочні катушечки.
Купуємо нові свічки. І нові свічки обов'язково.
БСЗ.
А в мене не БСЗО, у мене в оригіналі.
А в мене БСЗ.
Я дядю Володю підтримую. Я дотримуюсь так, як він.
У мене теж контактики були, але я поставив БСЗ.
А, дивись, дивись.
У мене контакт є, але не підводять.
Та як в Дениса, отак.
Ти не друг дяді Володі.
Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй. Ні, я поки мене контакти не турбували, я буду їздити.
Б'ють.
Якщо вони мені почнуть мозок їсти, тоді
Правильно? Вони не будуть їсти мозок, там все нормально, все буде прекрасно.
Воно мені не їсть вже 2 роки, хоч би що.
Ну, я не знаю, чомусь люди міняють. А що міняють?
Контактики мозок, не знаю.
А вони мають що робити.
Андрій, ти що поміняв на безконтактне?
<laughs> А вони мають що робити.
Ну, я знаю, в принципі.
Ну що, не їхало?
Іскра в два рази сильніше. Їхало, але тут, скажімо так, воно.
Іскра сильніша? Ну, але воно їде так само.
Ну, в мене відповіді нема. Так само є.
Ну так що.
Отаке от.
Що так само їде чи краще?
Я думаю, 1000 гривнів заради того не варто, правда, кидати?
Да.
Воно 1000 гривнів коштує десь, так?
Я 900 заплатив, так і є.
Ну, 900 гривень. Ну, так що такі то справи. От такі їжаки.
Комутатор і катушка їздять запасні на всяк випадок, та й все таке от.
А я їжу без катушок, без свічок, без нічого. І їде.
Я без ні одного.
Ти його ще просто не пхав. <laughs>
Ага, я не... Та я його лишу.
А я ще крім того.
Я його лишу та й поїду собі сам автобус.
А то є що пхати.
А я без ні одного
Та, є що.
Як дядя Володя каже, прикопать.
ключа.
І будь здоров.
Прикопать. О, прикопаємо, потім приїдемо транспортом іншим.
І нормально.
А я зато без ні одного ключа, без одної свічки, без нічого.
Ні, я ключі маю всі там ключі, все поставив. Ні, маю якусь свічку, але він з нею не хоче зараз заїхати. Я йому пробував, він то завівся, бах і заглох на тій свічці.
Нову купи і.
То не нова, то я на розпродажі там були совєтські вещі такі, во, від газона, він казав.
Да.
А, ну то.
Совєтська від газона. Я не знаю, чому він не хоче, він щось завівся і...
Від газона там грубша різьба вроді.
Ні, така сама.
Ну, я...
Та? Хіба там вроді.
У мене стоїть на даний час Жигульовська свічка з довгою різьбою, то що шайби підкладені.
Там така сама. Так.
А17. Ну, Бошовська, правда.
Ясно. Я не знаю, якась там стоїть, зараз скажу вам назву тої свічки.
Все працює, все робить.
І зараз, якщо буде видно.
А я, Андрію, думав, ти повернеш дорогою до лісу, що йде там посередині села.
Агон.
А я знаю, там ми їздили, там з Василем, та якраз були.
Агон. У мене свічка, Андрію. Чуєш, Агон. Що за свічка?
Не знаю.
Яка свічка? Агон.
Неважно, яка її назва, лиш би працювала гарно.
А вже ж би їхало і се заводило.
Ти маєш на увазі огонь?
Якась. Огонь! О, точно, огонь, бачите. Свічка огонь, вона їде саме краще.
Так що назву ще не придумали, ставимо назви, пропозиції, шановні переглядачі.
<laughs> Так, назву їжові даємо. Так, ще мені лишилося сигналку тут втарабанити. Во контакти від неї.
Да.
Один.
І я би ще сказав поставити імобілайзер сюди, то взагалі буде супер.
Вон там другий.
<laughs> То ніхто не заведе.
Ага. То точно.
Ой, отаке.
Класно.
І 16-кілограмову гирю на ланцюг, щоб його ніхто не поволок з собою.
Ага, та його і так ніхто не хоче волокти.
А лучше 32. А лучше 32.
А він його далеко не запхає.
Та, не запхає, а завести його раз копне в ногу і інвалід буде коло нього лежати.
Кілометр і руки за.
Я думаю, то
Да,
Хто не
його.
я вже зі своїм познайомився в свій час, файно, так що більше не
вміє, так. У вас
Та.
хочу.
самольоти летять.
О, як близько летить.
Да, то вже на аеродром іде. Через 10 хвилин він буде вже в аеропорту.
Я попробую приблизити. У Львові, так.
Да, у Львові.
5.
Може і 5.
Так що всім привіт зі Львова.
Із Вибранів.
Як дехто каже, Львіва теж. <laughs>
Львіва, Львіва. <laughs>
Отаке от. А хто то каже, то знає сам, хто це говорить.
Так, так, там нехай в коментарях пише під відосиком.
Да.
Ми завжди раді йому.
Де ж ти мій котику по ліщинах є?
Завжди, завжди дивимося його всі відео.
Так, так.
Любимо і поважаємо, молодець, молодець. В такому віці він собі так дає ради класно, то капітально.
Ну, молодець, ну.
Це є зразок для всіх. Молодець. Отаке от.
Так, ну що, рушаємо по конях там.
Все, по конях їдемо на низ.
Я ще волочу там заведу десь.
А тепер зараз буде чаєпітії вдома. А що робити? Та як дехто також робить.
Та.
То що в гаражі, ну ми в хаті будемо.
Само собою.
І все.
Само собою.
Отака от штука.
Так що
Ну, я.
Добре, дякуємо всім.
їдемо донизу.
Все, давай їдемо.
Їдемо донизу.
Розвертаємося. Можна, давайте скочуємося, а потім заведемо внизу.
Так.
Будемо економити.
Ну да.
Я тепер ставлю ще каже, Іване, я хотів ставити. Я чого той поставив, бо я хочу поекспериментувати.
Ну, попробувати.
Мені треба бачити, скільки той буде брати і скільки той буде брати бензини.
Так, котимося.
Потім все, питань нема.
З гори великої котимося.
Да. Розхід 0 літрів на даний час.
Так, розхід 0 літрів, а транспорт рухається. Давай, Андрюха, щоб я тебе зняв твого їжа, як він цикоте.
Давай. Давай, знімай трохи.
Во. Та, обережно борови. Бо можна заїхати в рів і юзом полетіти. А то вага. То не мінчак, то вага. Як ногу приложить, то можеш інвалідом стати. Вважай, Андрію, вважай, вважай. <laughs> О, я ж кажу, вважайте.
Кидає, кидає, бачиш зараз. Все добре є. А де твої дуги, алло?
Мої?
Да?
Та десь ще в інтернеті літають. Десь ще в інтернеті. А твої де?
На OLX, да?
На вулиці, о, мої теж тамка.
Я що я?
Ну, у мене коляска вже є, майже.
Да?
Да. Чекає на мене.
А ти що?
Серйозно, в оригінальній покрасці.
І скільки?
1,5.
Де знайшов?
Колега має.
Ой, красота!
Так, казав мені, для мене тримати буде, не продасть.
Не їде мій Мінськ. Фу, кажу, іж. Зараз треба ще потолкнуть, блін.
Він купив їжа з коляскою. Ну, він не хоче коляски, тому що він села не має, їздить на охоту.
Дивися, бачиш, яка в Івана накадики, в нас такого нема, блін.
Та він просто так вибрався з розгончиком трохи.
О, він швидко.
Може, в нього і ліпший накат.
Ні, в нього дуже гарний мотоцикл, він так бриє, що йолки-палки. У нього настільки всі зазори там підігнаті, тоді, коли робив мотор, то капітально.
Ну та, там.
А ми потім ще його раз розбирав. Так, це жопа, я не виїду. А!
А мій виїхав!
А! Ще чуть-чуть, все пошла жара.
А мій виїхав! <laughs>
Ви що, я його ногами пхав?
За допомогою ноги. <laughs>
Ви жартуєте чи що?
Дивись, я його зараз на четвертій заведу.
То за малі оберти. А ну да.
На четвертій. Я ніколи на першій, ні на другій. Ну, не захотів завестися в мене. То я на третій був. Глушим, далі їдемо накатом. Щось я на четверту не зміг переключити. У мене на нейтральній на четверту трошки сложно, коли мотор не крутиться. Друга, третя. О, тепер зведу зараз на четвертій. Друга, перша, друга, четверта є. Трошки з першої на нейтральну, як мотор не крутиться, сложновато завести. А так взагалі, ну, переключитись маю на увазі. Ось такі тут гарні місця, друзі. Дуже класно.